У нас так само були населені пункти відповідно під обстрілами, шість населених пунктів Харківської безпосередньо там області. Переважно це шахеди, крім того, було чотири удари керованими авіабомбами. Одна людина, на жаль, загинула, сім людей отримали різні ступеня, відповідно, там, тобто поранень. Так само досить серйозно пошкоджена і цивільна інфраструктура, це і житлові будинки, і цивільні підприємства. Ідуть, відповідно, бойові зіткнення по всім нашим фронтам. Їх сьогодні за добу було більше двохсот. Крім того, і продовжуються штурмові атаки ворога на півночі території, на Куп'янському і на Ізюмському напрямках. Всі вони відбиті, однак там ведуться дійсно запеклі бої.
Наскільки я розумію зі зведень, одна з найскладніших ситуацій на Куп'янщині. Яка там, будь ласка, скажіть, гуманітарна ситуація і чи вдається звідти евакуйовувати людей?
Так, дійсно, просто наведу вам приклади доби на Куп'янську, то це шістдесят вісім приватних домогосподарств знищено, вісім пошкоджено багатоповерхових, багато, тобто, ну, ну, тобто будинків. Да, е, крім того, якщо брати, в принципі, за місяць, ось за, е, тобто травень, двісті тридцять сім керованих авіабомб було спущено на це місто, з них вісім кабів. Е, це були типу ФАБ е, безпосередньо півтори тонни. Тобто ворог фактично знищує це місто і, звичайно, і гуманітарна там ситуація досить важка. Дедалі важко там утримувати і нашу критичну інфраструктуру, водопостачання, електропостачання. На правому березі воно ще є, тобто втримуємо, на лівому, тобто березі цих послуг вже немає. Звичайно, єдиний вихід – це евакуація, тому що це е, безпосередньо безпека людей. Ворог б'є і еф пі ві, тобто дронами, і виключно по цивільним, по службам, по відповідно комунальним е, саме підрозділам, по національній поліції, по службі Де Ес Ен Ес тощо.
А крім еф пі ві, росіяни якісь інші дрони використовують для ураження цивільних об'єктів? Крім шахедів, ну ми знаємо про шахеди і еф пі ві найчастіше, але оскільки Харківщина дуже близько до кордону, то теоретично вони можуть використовувати і дрони на оптоволокні, і молнії, які зараз багато шуму роблять.
Так, дійсно, фактично, абсолютно правильно, вони фактично постійно змінюють свою фактично тактику для того, щоб максимально досягти своїх цілей. Звичайно, наші військові максимально, тобто, адаптуються і вчасно вживають всіх необхідних заходів, щоб бути ефективними. еф пі ві-дрони є і на крилі, типу «Молнія», «Молнія один», «Молнія два», які вони застосовують в напрямку міста Харкова. І тут, звичайно, тобто, подяка тим військовим підрозділам, які боронять Північний фронт, тому що саме вони фактично знищують більшість цих фактично, ну, тобто засобів. І якщо до міста Харкова там долітає одна-дві молнії на добу, то така мала кількість – це виключно нашим, відповідно, тобто військовим.
Пане Олеже, хотів вас ще спитати про навчальний процес. Це ж тиждень закінчення, ну, за давньою старою звичкою нашої закінчення навчального року, хоча на розсуд місцевих адміністрацій школа може подовжити навчальний процес. Як з цим на Харківщині? Є якісь рекомендації школам стосовно останніх дзвоників, стосовно випускних?
Ну, дивіться, всі останні дзвоники або будь-які інші е, заходи, вони мають проводитися у виключних, скажімо так, е, межах дотримання правил фактично безпеки. Це є м, там основною вимогою. І далі ми, як адміністрація, маємо забезпечити місця проведення, е, то, тобто ен ем те. Е, фактично ми забезпечили таку можливість е, випускникам прийти у дві тисячі двадцять другому році і набути можливість так вступу до вищих навчальних закладів. Значить, і так само ми цього року всі місця фактично підготовлені, визначені, вони знаходяться в укриттях, тобто на різних абсолютно локаціях, їх у нас сорок. І, звичайно, ми чекаємо наших випускників закладів середньої освіти для того, щоб вони пройшли це випробування, пройшли це тестування, ну і далі рухались щодо здобуття наступного рівня освіти.